Жарти з минулого. Літній пасажир зійшов з потягу і йде пероном. Несподівано він зупиняється, кличе хлопця і каже.
Ось тобі гроші, швидко збігай у сьомий вагон, шосте купе. Здається, я залишив там свій портфель.
Хлопець швидко побіг та через хвилину, зіскакуючи з підніжки потягу, який почав рухатися, закричав.
Все гаразд. Ваш портфель лежить на місці.
Багатий юнак зустрічається з балериною. Він сором'язливий і боїться попросити її руки. Зрештою він наважується і питає.
Дорога, не хотіла б ти витратити всі мої статки?
Звичайно, дорогий, із задоволенням.
Відповідає балерина.
Я маю на увазі витратити разом зі мною.
Звичайно, разом з тобою, дорогий.
Я маю на увазі разом на все життя.
О, мій любий, я вважаю, що так багато часу нам не знадобиться.
Одна вдова вирішила взяти шлюб у вп'яте, але перед цим вирішила обстежитися у лікаря. Лікар поцікавився в неї, від чого померли її чоловіки.
Перші три померли від отруєння грибами.
А четвертий?
Від струсу мозку.
Як це так?
Розумієте, він не любив гриби.
Відомий письменник якось сказав.
Здоровий я чи хворий, все одно я раз на місяць вирушаю до лікаря. Адже він також хоче жити. Прописані ліки обов'язково замовляю в аптеці. Аптекар теж хоче жити. Потім я ці ліки викидаю.
Чому?
Тому що я також хочу жити.
Психіатр каже пацієнтові.
Даремно ви нарікаєте на комплекс меншовартості. Навпаки, ви дуже правильно оцінюєте свої можливості.
Фермер хоче купити моторолер і запитує продавця, скільки він коштує. Почувши відповідь, він говорить.
Та за ці гроші я куплю корову.
Але навряд чи на корові зручно їздити.
Можливо. Але ще менш зручно мені було б доїти мотороллер.
Літня дама винаймає квартиру. Вона питає у господині.
Я сподіваюсь, що тут поблизу собак немає.
Ні, ви можете бути спокійні.
Чудово, бо знаєте, де я жила, була вівчарка. І ви можете уявити, як це дратувало моїх п'ятьох болонок.
Раджу подивитись.